Усім привіт! Мене звати Аня і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу присвятити свій випуск а, зустрічі з вами сумкам. Сумкам не звичайним, а в'язаним. І в'язаним спицями, а не гачком. Я знаю, що зараз дуже популярно в'язати спиці гачком, і це насправді досить гарне, мені здається, таке цікаве мистецтво, тому що ну, для мене гачок – це окремий вид мистецтва, і я по-білому заздрю тим, хто вміє ним чудово володіти. Але ну, в мене поки що не дуже складається, хоча я досить так вже налаштувалася на те, щоб трошки повчитися в'язати гачком теж. Тому, коли мені стала така необхідність а, взяти собі якусь, зв'язати, точніше, якусь сумку, то я почала шукати а, сумки саме в'язані спицями. І полізла за цим, звичайно, куди? В Pinterest або в YouTube, звичайно. Бо насправді а, в Pinterest є дуже багато натхнення, так само, як і в YouTube, але в YouTube мені захотілося поритися в англомовному. І виявляється, не тільки я така, <laughs> хто любить сумки в'язані саме спицями. Надибала я такий канал цікавий, я залишу посилання на нього. Зараз не пам'ятаю, як називається, чесно, де дівчинка розглядала різні сумки в'язані спицями, саме англомовних майстринь. І там було багато цікавинок. І одна з них мені дуже сподобалася, сумка Petite Knit. А така вона цікава. В попередньому відео, де я розповідаю про свої плани зв'язати сумку, я це фото залишала, залишу ще раз тут. А, тобто сумка звичайна, проста, в'язана спицями, бо я подивилася цей майстер-клас, він платний, але є на нього посилання і можна подивитися приблизно, з чого в'язати, чим в'язати, як і так далі. Ну і вирішила спробувати зв'язати щось своє, і якщо ви дивилися попереднє відео, ви бачили мої просування в цьому напрямку. Отже, а сьогодні хочу вам показати готову сумку. Вона, звичайно, далека від мого референсу, тому що я в'яжу таку сумку перший раз, тому що в мене інші матеріали, тому що в мене, напевно, рівень майстерності, звичайно, інший і нижчий. Але така спроба досить цікава мені здалася, і можна її ну, власне кажучи, її можна якось покращувати. Так? Тобто це така модель, яка може бути покращена неодноразово і можна додавати туди якихось своїх цікавинок і задумок. Отже, презентую вам сумку, <laughs> багато говорю. <coughs> Ось така вона в мене вийшла. Це така сумка-планшетка, як бачите, <coughs> на такому, на такій закльопці. Тут магнітик із цього боку також. От, вона застібається, нема жодних ніяких тут всередині а, підкладів. Просто ось така в'язка, теж, я думаю, ви бачили. А, ручка теж вив'язана, але вже це айкорд на сім петель, просто звичайний. Значить, як в'язала? В'язала досить просто. Це два квадрати, це, по суті, квадрати двадцять сім на двадцять сім сантиметрів, зшиті разом за допомогою гачка. Ось тут збоку це гачок, тому що без гачка теж не е, обійшлося. А, зшила я гачком, все, от три сторони фактично. І далі прошила нитками, такий шов зробила ось тут. Теж по периметру, крім верха. Спочатку просто прошила, а потім наклала ось таку декоративну в'язану, ну, можна сказати, декоративну. Тут гачком теж проклала такі а, цепочку, ланцюжок. Так. По цим в'язаним стежкам. І в мене тут вийшов така, бачите, така от як отвір вийшов. І в цей отвір я заселила зв'язаний айкордом шнурок. Ось цей довгий шнурок. І по краях зав'язала вузлики. Ось такі, не дуже охайні, але мені важливо було подивитися взагалі, як воно виглядає. Бачите, просто вузлики. Вона рухається, тобто може стягатися під вагою своєю. Бачите, можна її трошки збирати, можна її піднімати. Вона зараз не порожня. Я, до речі, покажу, що в мене там всередині. Отак от можна її витягати. І тут можна, до речі, помістити якісь, я вже думала, якісь такі широкі бусини, якщо вам треба, щоб вона була вища, да? Тобто вона тоді регулюється, ця ручка. Ось тут. Ось так. Тобто тут можна вже за своїм бажанням рухатись. Отут я зв'язала ще такий хлястик, так само спицями, обв'язала гачком його, просто звичайними стовпчиками, без накиду. І сюди помістила, щоб заховати оцей металевий, е, металевий замочок, да? Помістила сюди звичайний гвинтовий а, як називається, бірочку, да, гвинтову бірочку таку шкіряну, ну, типу шкіряну. Ну і тут теж її закріпила з двох боків. Ось так. Абсолютно проста конструкція, без жодних складнощів. У PetiteKnit, якщо побачите, в неї шкіряні, мені здається, оці, ну, або зі шкірзамінника якогось ручки, і вони тут набагато прикольніше виглядають, вони тут так висять, такою, як кілька таких а, кінчиків. Тобто, мені здається, так буде цікавіше. Можна, звичайно, спробувати, можна тут по-іншому закріпити, якщо знайдете шнурки. Я поїхала, до речі, навіть в Candy Yarn, магазин офлайн в Києві, пошукала там якісь такі ну, варіанти такого цікавого, можливо, шнурочка, але нічого такого не знайшла, щоб сюди пролазило, щоб не кріпити по-іншому, а саме ось так закріпити. Ну і, власне, ось так. Вона, коли її носиш, я вам залишу тут відео, як вона виглядає під час носки, я трошки таке невеличке забула, вона, звичайно, підтягується під вагою, що там є. Дуже зручно тут носити ам, планшет чи щось таке, да? Да, до речі, забула сказати, ну я в попередніх відео говорила, але зараз забула сказати, в'язала я з а, моточків Ярнарт макраме, тут пішло два з половиною моточки на все, п'ятдесятиграмові моточки. І ось цю ручку, і обв'язку, ось цю, а я робила з Alize Diva коричневого кольору, такий шоколадний гарний колір, мені здається, да? Ясна річ, що ручка витягується, там дуже важкі речі не поносиш, але я вже ходила, ходила навіть в магазин з нею, і вона, якщо в неї покласти щось таке об'ємне, ясна річ, тут немає боковинок, да, тому вона так трошки деформується, але в цілому непогано виглядає. Мені сподобалось, зручно, досить така містка вона. Якщо всередині зробити ще якийсь підклад або продумати, ну, щось, щось таке денце, можливо, якесь інше тут зробити, то тоді воно буде більш функціонально. Не знаю, поки що мене влаштовує, якщо що там дуже багато не накладати, то зовсім-зовсім непогано. Ну да, вона форму, вона, звичайно, не тримає, але досить цупка. Ну і носити ось такі якісь а, зошити, можливо, якісь такі планшети, теж дуже-дуже непогано. До речі, обіцяла показати, що в мене всередині. Не на правах реклами, просто ділюся гарною такою, ну, не знаю, випадком своїм з життя. Це ось така чудова книга «Українські палаци». А як вона нам дісталася? Нам, тобто мені і чоловіку. А є канал «Реальна історія», ведучий його Акім Галімов, і він їздить Україною в пошуках е- українських занедбаних палаців, маєтків, колишніх панських і так далі. І ось таку книжечку чудову він видав про українські палаци. Ну, я так покажу, сподіваюся, не забанить мене YouTube за такі Дивіться, дуже класний папір, мелований папір, крейдований, напевно, правильно сказати. Тут про різні українські палаци, відновлення історії. Ось дивіться. Як же ми цю книжку отримали? Ми цей канал дивимося з дитиною навіть. <laughs> Тобто малий теж цікавиться ось такими цікавинками української історії. І ми, а, колись я почула, що він відкритий до співпраці, якщо хтось може ще розказати про а, якісь палаци українські, які знає. А в мене чоловік з Хмельницької області, і там в них чимало залишилось ще з періоду панування Польщі, а різних таких маєтків в різному стані. І, наприклад, в селі, де він живе, а там є школа, і школа – це теж панський маєток колишній, і там досі розташована школа. Ми навіть там колись були так на екскурсії своєрідній, досить таки він цікавий, дійсно видно, що це будинок, що він такий величезний, там навіть стара пічка залишилася, п'єца, як вони кажуть, да, на такий польський манер. Теж досить-досить цікаво. А далі біля нього ще одне село є, і там теж є будинок для людей з розладами розумовими різними. Він такий в мальовничому місці знаходиться, величезний такий маєток, а біля нього парк. Парк це був розбитий ще колись, ну, цим, ну, тим паном, який жив в цьому маєтку, але він для своєї дружини зробив такий парк, і він зараз вже перетворився на такий ліс. Ніхто там як парком ним не займається, але як ліс він дуже розрісся і дуже гарний. І от теж колишній маєток, але зараз він досі функціонує, ну, при совєтах ще він був зроблений будинком для тих, хто, значить, має проблеми з розумовими, якісь розумові проблеми і психічні мається на увазі. І там так і залишився цей має, цей, ну, санаторій, лікарня, можна сказати, і от в такому мальовничому місці. І ми написали, я кажу, напиши йому, може йому буде цікаво, він приїде, подивиться і на цей панський маєток, і на той. І чоловік йому написав, там в Ютубі є контакти. І а, у відповідь йому прийшла відповідь дійсно, що ой, дякую за інформацію, от такий вам подарунок. І надіслав нам цю чудову книжку. Подарунок просто так, абсолютно безкоштовно. Ми пішли, забрали, отримали, дуже вдячні були, взагалі так неочікувано, дійсно дуже класна книжка і мені здається дуже цінна, тому що про багато-багато таких палаців ми нічого ніколи не чули, про ці маєтки не знали, вони в різному стані, якісь занедбані, якісь ні. Тобто ось така цікава в нас тепер є книга, і вона дуже класно вміщається в мою нову сумку. А, ну от всередині, да, просто, звичайно, так само. Зшито там все.
Візерунок не просвічує, нічого не видно, що я сюди вкладаю. Ось так поклала, ось так закрила і пішла собі кудись на навчання чи ще кудись. Ну, може, не на навчання, може, куди завгодно, коротше, можна піти. Так, дійсно, що вона деформується, коли під вагою, але в цілому виглядає непогано. Ось така сумка. Якщо будуть якісь питання чи щось цікавитиме, будь ласка, чекаю вас у, а, с, у коментарях. І буду дуже вам вдячна за коментарі, як вам сумка взагалі, чи таку б носили, чи, можливо, не дуже вона виглядає. От, і зараз покажу вам ще кілька своїх покупочок протягом тижня зроблених. І, власне, що вони, навіщо в'язальні покупки маю на увазі. Ось така мені прийшла цікава ниточка. Ось такого цікавого градієнтного кольору. Це п'ятдесят грам, приблизно двісті метрів, сорок три відсотки поліестер, акрил сорок відсотків, нейлон одинадцять і шість відсотків вовни. Тобто, ну, фактично синтетика. А замовлення – це китайська нитка з Аліекспресу. Я спробувала замовити, тому що була величезна скидка як людині, що починає свій шлях в Аліекспресі. Ну, я не знаю, наскільки я його там надовго почну чи ні, тому що, ну, з Китаю не дуже хочеться багато замовляти, але, ну, фактично це був такий подарунок. Задармо вона мені майже обійшлася. І я вибрала ось такий колір. Мені дуже давно хотілося спробувати цю нитку. Я її бачила ще в пунктиках по сто грам, але ну, сто досить дорого. Зрозуміло, що вона синтетична, і я це теж розуміла, і тому вирішила, що витрачати гроші на це не хочу. А тут, ну, майже безкоштовно, і я вибрала там багато-багато різних а, кольорів. Мені отакі осінні сподобалися, мені здається, на осінь гарний бактус може вийти невеличкий. Ну, подивимось, що з цього буде. От. А другий мій подарунок був натхненний Марусею з каналу Марусина скринька рукоділля. Якщо Маруся мене дивиться, вітання. А де Маруся розповідала, як вона ходила в Candy Yarn у Львові. Ну, то я живу зараз в Києві, в мене теж є Candy Yarn, треба ловити момент. І я пішла теж в Candy Yarn в Києві, прекрасний магазин. Я вам зйомки вже не робила, я думаю, всі знають, як виглядає Candy Yarn. От, але чим я надихнулася? Надихнулася покупкою інструментів. Маруся розповідала, що вона купила спиці. Спиці поні, ось такі. Я теж вибрала, вибрала трієчку сто метрів. Вони не дуже дорогі, на відміну від інших спиць. Ці, власне, коштували фактично вісімдесят шість гривень. А ось такі спиці, я вже їх дістала. Ось такі вони на такому, навіть це не трос, це тросик, але такий, знаєте, товстенький, не тоненький, це точно не леска, як вона там називається. І ось тут, тут, типу, вони оновлені, тому що тут є такий шарик. Зараз сфокусується, сподіваюсь. Щось десь не сфокусується, да? Коротше, щоб ви мені повірили, тут про це теж сказано, що тут є отакий шарик всередині, і на нього натягнута ось така, як трубочка, можна сказати, на цей шарик. З'єднання, ну не можу сказати, що ідеально, так якщо нігтем, то воно торкається трохи. Але в цілому тут є напис, який це розмір, що це поні три. Ось так, може буде краще, фокус не буде, да? Ну, вибачте. Це поні три, третій номер, нормально вигравірований, сто сантиметрів трубочка ця, і ось цей шарик, на нього натягнута ця трубочка. Ну, подивимось, вони не дуже гладкі, але я такі спиці люблю. А як тефлонові, кінчики не дуже гострі, але і не тупі. Ось такі вони більш-менш цікаві. Буду пробувати, не знаю, трієчка, якщо сподобається, да, вони трохи вигнуті. От. Буду пробувати. Це другий такий мій подарунок собі самій, що називається. І е, дякую, Маруся, до речі, за наводку. <laughs> А ще, крім таких покупочок, була в мене ще одна така класна дуже подія, приємність. Ми знову зустрічалися зі Світланкою Харченко з каналу «Давай пов'яжемо». Трошки пов'язали разом на В Д Н Х, ем, поборолися з осами, які на нас напали там, але це було дуже весело, класно. В перервах ми навіть трошки пов'язали, я шапку, Світланка шкарпетки, шкарпеткова фея, просто чарівниця. Тут я вам трішки залишу відео, Світланка теж у себе залишала. От, але такими моментами хочеться ділитися, бо дійсно вони дуже класні і дуже важливі для такої нашої скарбнички пам'яті. І, звичайно, ми обмінялися подаруночками невеличкими, і Світланка принесла мені ось таке чудо, диво. Я зараз вам розпакую моточок, покажу. А чому саме таке диво і чому я так радію саме такому подарунку? Ну, звичайно, по-перше, тому що це супер нитка. Я дуже люблю бобінку, а це напіввовна, кардна, дуже м'якенька і схожа на справжню вовну чисту, тому що Світланка не пам'ятає точно артикул, а мені здається, що це взагалі вовна сто відсотків, бо така вона м'якесенька, м'якесенька, гарна дуже. Дивіться, який колір. Він вам передається трошки а, більш жовтішим, ніж він є. Це такий рудий, а, іржавий, теракотовий, можна сказати, колір. Дуже-дуже класний. Тут близько шестисот грам, тобто уявіть собі взагалі крутизну цього подарунку. От. І а чому саме е, такий подарунок мені Світланка зробила? Тому що я їй розповідала, що я ж і вам показувала те, що я фарбувала нитку ось таку, теж трошки колір а, прибріхує вам, ну, але суть така, я вже показувала його в попередньому відео, кому цікаво. Я її фарбувала, це альпака, тут сімсот метрів на сто грам, вона така досить а, пухкенька. І я її фарбувала для того, щоб зробити підмот чоловікові на светр. У мене є сіра А нитка бобінна тоненька, і мені потрібен був підмот, мені хотілося чогось цікавенького, розбавити якимись коричневими плямками, може бути. Але сірий з коричневим, ну, ніяк не поєдна-, не поєднувався, виходив такий брудний сірий колір. Тому я пішла в пошуках підмоту. На, в інстаграмі, в магазині пряжі, де продають стокові залишки, я знайшла ось таку ниточку, вона така бежевого, гарного, теплого кольору. Мені дуже сподобався цей моточок. Це а, напіввовна, тут, здається, двадцять відсотків поліакрилу і вісімдесят відсотків вовни, якщо я правильно пам'ятаю. Назви тут нема, тому що ну, це сток, не знаю, яка назва. Але теж нитка така сама карна, приємна дуже. І я вирішила, що разом з цим кольором буде непогане поєднання, таке твідове, тут коричневий, сірий, тут бежевий. Ну, тобто мало бути щось цікаве. Я поєднала ці нитки, в мене таких чотириста грам є, думаю, вистачить. От, і в мене вийшов ось такий зразок. Бачите, він такий строкатий, пухкенький, я його вже випрала. Альпака випустила такий пушок і вовна теж. Ну і вийшов ось такий строкатий зразочок. Я не знаю, мені, ну, якось так, з одного боку ніби нічого, бо тут, ну, вам, можливо, не, не дуже видно, тут і коричневі, і сірі такі плямки на бежевому кольорі, але, як на мене, занадто строкато, строкато вийшло. Хоча я вже думала зупинятися на цьому, ніби чоловікові більш-менш сподобалось, і тут мені Світланка каже, в мене є ось такий рудий. Ну і коли вона його принесла, звичайно, я теж їх спробувала поєднати, і вийшов ось такий зразочок коричневого з рудим. Зараз я ось так, щоб камера сфокусувалася не на мені, а на зразочку. Дивіться, який він прикольний вийшов. Да? Теж така твідова якась строкатість, тим більше, що в мене в цьому а, коричневому є такі руді вставки. Ну, їх не видно, вони там протягом самої нитки більш-менш зустрічаються. Ну, тут, може, трошечки буде. От. І оцей варіант чоловікові сподобався більше. Тим більше ж там вистачить, мені здається, і мені ще на светрик, а не тільки йому. А коли я показала своєму малому, він каже: мама, мені оцей подобається. <laughs> Давай ти татові зв'яжеш з рудого, а мені з оцього. Але ось такий моток у мене тільки один, щоб підмот робити. Його вистачить на один светр. І то не факт, ну, сподіваюся, що вистачить. Тому або прийдеться ще щось дофарбовувати, бо така нитка в мене ще трошки лишилася в білому кольорі. Ну, або, не знаю, <laughs> або чоловікові просто рудий в'язати, а сину ось такий. Подивимось. Але від подарунку я дійсно була в захваті. Світланка, тобі дякую дуже ще раз. Він, ну, взагалі дуже на часі мені, тому що це такі кольори улюблені, і взагалі тут вистачить дійсно, мені здається, на два вироби навіть, а не на один, якщо з підмотом.
От. То ось такі подарунки, ось такі покупки в мене були протягом цього і того тижня. І що я в'язала ще покажу вам, раз вже цей блог розпочала. Не буду переходити на стіл, тому що думаю, що і так можна побачити, вже коли закінчу, пізніше покажу. Залишився в мене в моточок Merino Imperial, це від YarnArt, сто відсотків вовна, п'ятдесят грам тут. Не пам'ятаю, скільки метрів, якщо цікаво, підпишу вам тут. Колір такий небесний, голубий, він зараз трошки не так передається, він трохи менш жовтить. І е, в мене є подружка, а теж е, вона вишивальниця дуже класна. До речі, в неї є канал на YouTube, я вам залишу посилання, вона вишиває сорочки. І причому дуже майстерно і дуже класно. Такі цікаві різні а, орнаменти старовинні підбирає, підходить до того як справжній науковець, тому що Світлана за а, своїм фахом науковець, взагалі-то філолог, але так сталося, що вона почала займатися вишивкою і до вишивки теж підходить як науковець, розбирається, до якого належить е, яка вишивка регіону, випробовує різні техніки, яких дуже багато. І от вона мені подарувала льон, який купляла для вишивки, і в неї залишився, вона мені його надіслала і подарувала дві бобинки льону. А коли почну з нього щось в'язати, я вам теж покажу. Такий класний льон, такого чорного і темно-синього кольорів. І а, переслала, подарувала, сказала, на, ти теж в'яжеш, може щось зв'язати з нього. Ну, а я ж вирішила щось подарувати їй навзаєм. В неї є чудовий синочок, і а, він шкарпетки не, не дуже носить, а от шапочки носить. І ось таку шапочку я для нього в'яжу. Звичайна шапочка резинкою один на один з підворотиком, але хочу додати сюди трошки блакитного, синього, полосочок. Це вже підворотик такий фіксований я зробила, бо вона, бачите, розкривається так. От. Одинарна буде шапочка, бо він не любить товсті. Ось така вона в мене звичайнісінька, в'яжеться на спицях номер три. Синіми різними відтінками, да, кольорами. І ще я зв'язала протягом тижня одну шапку, яку починала в тижні стартів, в одному з тижнів стартів, здається, липня у Оленки Буганової. Ось така шапка в мене тепер є. Це не моя буде, це шапка для подружки. Ось так. Да? Вона біленька, молочна. Я показувала там, з чого я її в'язала. Це сто відсотків мерінос Кент, тисяча чотириста метрів в ста грамах, тут три нитки. І ниточка меріносу і вісім відсотків кашеміру там є. Я в'язала з цього, з цієї нитки светр регланом, теж в мене на каналі є. І в мене залишки були, і так непогано досить його лишилося, що вистачило на шапочку. Тобто я додавала три нитки кенту і нитку одну, вона така товстенька, там, здається, чотириста метрів на сто грам. От, здається, не пам'ятаю точно. І ще її додавала. І вийшла ось така тепленька, товстенька шапка з ось такою маківкою. Ну, я думаю, всі теж знають, що це за маківка, збавлення просто на резинці два на два. Тепла-тепла, дуже класно, я вам тут покажу, що було до, як вона виглядала до того, як я її почала а, прати, тобто до В Т О, і як після В Т О. До В Т О така цупка нитка, не дуже приємно суха в'язати, а після В Т О вона так розкривається, такий от пушечок в неї з'являється. Супер! Ну тут ще ж трішечки кашеміру навіть є. Дуже мені подобається. І всі петельки розрівнюються, такі вони рівнесенькі стають, такі гарнесенькі. Дуже мені ця ниточка подобається. Точніше, ця суміш ниток. Ось така шапка. І до шапки в'яжу, бо було замовлення у моєї подружки, в'яжу їй а, шарф. Шарф мені не схотілося резинкою в'язати, не схотілося гладдю в'язати. Думала я думала і знайшла ось такий візерунок. Ще вона кривенька трошки, цей шарф, точніше, тому що я ще його не випрала, я тільки почала в'язати. Візерунок однобічний. Я розумію, що для шарфа було б краще двобічний, але в цілому, мені здається, цікаво і так, і так. З одного боку ось так це в'яжеться, а з іншого боку ось так це виглядає. Мені подобається цей візерунок, він цікавий. Якщо хочете, можу записати на нього невеличкий майстер-клас. Він не складний, але мені здається, отак от для рукавів, наприклад, да? Для джемперів дуже непогано, для кофти, для якихось шапок, <laughs> можливо. От. В'яжу його просто у три нитки меріносу Кент. Не у три, набрехала вам, тут не три нитки, тут трошки більше. Тут раз, два, чотири, в чотири нитки. Ось так. Змішала собі пунктик такий, зробила і в'яжу. Ну, в'язатимемо, напевно, ще не довгенько, але знаю, що коли виперу, він теж розрівняється і буде дуже гарно. Ну, такий колосочок виходить, мені подобається, як воно виглядає. От, От це такі мої процеси на сьогодні. Ще в'яжу одні шкарпетки, але про них вже пізніше, бо я тільки-тільки розпочала, ще нема чого вам показувати. Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Якщо вас цікавить щось, ви хочете щось запитати, будь ласка, і про сумку або про щось інше. Сподіваюся, що щось новеньке ви для себе дізналися. Дякую вам за те, що залишаєте коментарі, за те, що підписуєтесь. Сподіваюся, що і надалі ця тенденція буде продовжуватися. Ну і, звичайно, залишайтеся в безпеці, миру, добра вам і до наступних зустрічей, до наступних підключень.
Name about behavior. Call my name about.